Усе на світі вміє пристосовуватися до труднощів та долати загрози. Жито хилиться від сильного вітру, лелека відлітає в вирій, не виняток і людина. Реагуючи на загрозу, всі ми обираємо один спосіб із трьох. Бий про готовність давати відсіч та долати перешкоди. Біжи про порятунок себе і близьких та поширення інформації про небезпеку. Замри про заніміння та акумуляцію енергії в режимі збереження. Людині не властиво завмирати навічно, як споруда чи кадр. Проте нам під силу змінити свою реакцію на загрозу.